Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Президент Ірану Ібрагім Раїсі не вижив після краху свого вертольота, дванадцятий канал Ізраїлю. Повідомляється, що троє рятувальників, які брали участь у пошуках вертольота іранського президента Раїсі, також зникли безвісти. Пошуки тривають, втім деякі ЗМІ написали, що тіло вже знайшли. В той же час військові Ірану готують до вильоту ядерну тріаду. Іран має ядерну брудну бомбу і готує удар помсти по Ізраїлю. Світ від одного кроку до ядерної війни. Израильский журналист Ауслендер пише наступне. На иранском телевидении вместо Лебединого озера крутят записи молитв. Одна из поисковых команд успела пропасть в горах, а многочисленные аналитики все это дело разбирают. Армянские считают, что Азербайджан заманил Раиси в ловушку. В чью не уточняют, но мы все понимаем. Российские напоминают, что у Ирана есть или почти есть ядерная бомба. А если Раиси навернулся по технической причине, следует ли бомбить общежитие с техниками, которые обслуживали вертолет? Впрочем, пишет это Женя Попов, который муж Скабеевой, которому я когда-то в прошлой жизни помогал с ума сойти, писать финансовые отчеты, пересчитывая бензин в километры. Вот же жизнь с такая, как раскидала. В самом Иране почти уверены, что это дело рук Моссада, вот же всесильная организация. Не зря, стало быть, платим налоги на ее содержание. Впрочем, метода известная, что бы ни случилось в Иране, обвиняй во всем сионистов, не ошибешься. Хамас с исламским джихадом точно знают, что это Израиль, и тоже молятся за здоровье Раиси, хотя оно ему уже вряд ли понадобится. Сильнейшим троллингом с нашей стороны было бы предложить помощь в поисках, у нас там большие возможности, и выразить соболезнования, увы, с чувством юмора, в Иерусалиме нынче не важно, а зря. Нагадаємо, у неділю дев'ятнадцятого травня державне телебачення Ірану повідомило про те, що вертоліт із президентом країни Ібрагімом Раїсі здійснив жорстку посадку. Повідомлялось про те, що його шукають двадцять рятувальних бригад. Хто такий Ібрагім Раїсі, пише видання Sky News. шістдесятитрьохрічний Раїсі був обраний президентом Ірану в дві тисячі двадцять першому році. Відтоді він наказав посилити моральні закони, спостерігав за кривавим придушенням антиурядових протестів і активно наполягав на ядерних переговорах зі світовими державами. Раїсі перебуває під санкціями США частково за його причетність до масової страти тисяч політичних в'язнів у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році наприкінці кривавої ірано-іракської війни. Під керівництвом Раїсі Іран зараз збагачує уран майже до збройового рівня та перешкоджає міжнародним перевіркам. Іран озброїв Росію в її війні проти України, а також здійснив масований удар із застосуванням безпілотників і ракет по Ізраїлю під час його війни проти Хамас у секторі Газа. Він також продовжує озброювати проксі-групи на Близькому Сході, такі як єменські повстанці Хусити та ліванська Хезбола, пише ЗМІ. Зазначається, що у подвійній політичній системі Ірану розколотій між клерикальним істеблішментом і урядом саме верховний лідер, а не президент, має останнє слово щодо всіх основних напрямків політики. Але багато хто вважає Раїсі сильним президентом На місце свого вісімдесятип'ятирічного наставника, верховного лідера Аятоли Алі Хаменеї, який рішуче підтримує основну політику Раїсі. За словами журналістів видання, президент є головною фігурою в іранському політичному та релігійному суспільстві, але він у жодному разі не є загальнопопулярним. Як пише видання, протестувальники критикували його та жорстку позицію уряду, хоча він вважається одним із двох фаворитів, які потенційно можуть зайняти посаду верховного лідера. При цьому Раїсі відіграв би важливу роль у багатьох діях Ірану в регіоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.